Вітаю! Сьогодні ми досліджуємо задачі. Сторінка написана в підручнику, написана сторінка в робочому зошиті, тому впевнена, що у вас не виникне ніяких проблем із цим. Починаємо працювати. Опрацьовуємо матеріали і підручника, і робочого зошита. Для початку нам пропонують виконати арифметичні дії. Зверніть увагу, по мінусу і плюсу розібрані приклади на блоки. Тому ми робимо блоками. Все блоками. Один блок, так, тут у нас відомо. Далі другий розв'язали, третій. Потім результати вже відповідно додаємо, віднімаємо. Так, другий блок, що зліва направо. Перша, друга, третя, четверта дія. Тут перша, друга і так. 6, 18, 9, 45. Обвели 45, це результат блока. 9, 3. Обвели трійку як результат блока. Тепер 48 мінус 45, це у нас 3, 3 мінус 3, 0. Далі перша, друга, ну у нас тут зліва направо, так, перша, друга, третя в цьому блоці і в цьому перша, друга. Так, 24 по 3, 8. Обвели. 4, 2, 14. Обвели. 18, 3. 8 і 14, 22, 22 мінус 3, 19. Далі у нас є геометричний матеріал. Що ми повинні тут згадати? Що АБ – це у нас відрізки, тому що ось далі лінія не може йти. Це означає все кінцевість в просторі. Наступне СТ. Бачите, просто лінія. Значить, це пряма. Вона не має ні початку, ні кінця. І вона безкінечно потім продовжується в просторі. Ось так, скільки буде, стільки і є. Далі К, Н. Дивіться, К початок. І в бік Н пряма лінія безкінечна. Це у нас промінь. Далі це у нас крива. І остання це ламана лінія. Згадали назви геометричних фігур. Так, добре.
Наступне, переходимо до роботи із задачами. Давайте подивимось. О, так, вибачте, скрін не дуже вдалий. Зараз я перероблю. Склади задачі з числами 3 і 5 про яблука у двох вазах. Числа 3 і 5. Задачі мають розв'язуватися дією додавання. Про що можна запитати в цих задачах? Так, 3 і 5. Ігор вважає, що можна скласти задачу, в якій запитується про число, яке на 3 одиниці більше за 5. Він записав задачу коротко. В першій вазі 5 яблук, в другій невідомо на 3 більше. 5, якщо більше, то дійсно 5 додається 3 дорівнює 8. Ну, 3 і 5 про яблука. Ну, числа є, 5 є, 3 є. В принципі, вірно. Про що можна дізнатися, знаючи, скільки яблук у першій вазі, а скільки у другій? Прокоментуй записи задач 2 і 3. Дивимось, перша ваза 5, в другій 8. Так? Можна запитати це, скільки всього. Пам'ятаєте, якщо це, то ми додаємо додаванням. Так? У нас виходить 5 додати 8. А тут порівняти наскільки більше, наскільки менше. Від більшого віднімаємо менше. Ми від більшого віднімаємо менше, дорівнює 3 на 3 яблука більше або на 3 яблука менше. Наступний момент. Так, секунду, теж скріншот роблю. Так. Розбий задачу ось цю на прості. Склади план розв'язування задачі та розв'яжи її. Так, в першій вазі 5 яблук, в другій невідомо на 3 більше, скільки всього. На прості, так? На прості. Давайте дивимось, скільки всього. Якщо скільки всього, у нас треба буде перше додати друге, так? Першу ми знаємо вазу, другу не знаємо. Ось наша і перша. У другій було на 3 більше, скільки яблук було у другій вазі. І у нас буде 5 додати 3 дорівнює 8 яблук. І друга задача. В першій задачі було 5 яблук, в другій 8. Уже ж знайшли 8. Скільки всього яблук? Дійсно, тоді 5 додати 8 дорівнює 13 яблук.
Максим запропонував так продовжити ситуацію. У двох вазах лежало 13 яблук. Було. З'їли 9. Про що можна дізнатись? Ну, якщо було, з'їли, а після цього, тобто те було, все поняття було, якщо ми розбираємо на з'їли, то друга буде частина, звісно, залишилась. Так? Тобто, скільки залишилось яблук? Скільки залишилось яблук? Олена вирішила об'єднати задачі 4 і 5 в одну складену задачу на знаходження різниці. Одержала задачу 6. Поміркуй, яку задачу склала Олена. Ну, давайте. Було у нас так, 5 і невідомо, що на 3 більше. З'їли 9 яблук і залишилось невідомо. Можна так. Це дуже просто, воно лежить на поверхні, але точніше буде, якщо ви складете коротку умову наступним чином. Ми беремо за основу перше, ось вона, в першому 5 яблук, в другому невідомо на 3 яблука більше. Скільки? Тепер дивіться, всього. Якщо у нас було 13, значить ось це всього, так? Оце з'їли. Значить, якщо у нас було 13, з'їли 9, так? 9. Залишилось. Так, невідомо. Можна так. Ну, навіть так, мабуть, буде легше, тому що в першому варіанті в одному рядку і 5, і знак дорівнює на 3 яблука більше було. В принципі, можна і першим способом писати, і другим. Так, наступне у нас це Знайди значення виразів частинами зручним для тебе способом. Давайте подивимось. 54 додати 36. Мені зручно порозрядно. 50 і 30 – 80, 6 і 4 – 10, 90. 65 мінус 45. Порозрядно забираю. 65 мінус 40 буде. А взагалі у нас тут немає навіть переходу через... Ми просто порозрядно, дивіться, немає переходу через десяток. Тому 6 десятків мінус 4 десятків 2 десятки, 5 одиниць мінус 5 – 0, 20. Так, 78 мінус 36. Хоча нам кажуть частинами, давайте частинами розв'язувати. 30 і 6. 78 мінус 30 – 48, мінус 6, це буде 42. Далі 22 плюс 15. Порозрядно 32 плюс 5, 37. Наступне. Давайте очищу місце. Так. Як би тут його очистити? Ось таким чином спробую. О, все вийшло. Ще два стовпчики. 43 плюс 24. 43 плюс до 24. Це у нас буде 63 плюс 4, 67. 69 мінус 25. 69 мінус 20, 49 і мінус 5 дорівнює 44. Дивіться, я можу ці ніжки знизу малювати, порозрядно розписувати. Можу без ніжок, але поряд я все одно ось це поступове розв'язання пишу. І тоді теж з цього запису буде зрозуміло, яким чином було розбито друге число в прикладі. 68 мінус 56. Ми беремо 56 Так, 56. Це 18, забрати 6, 12. І 27 додати 43. 27 плюс 3 – 30 і плюс 40 – 70. Далі, наступне. Рожевому кружку зазначено суму чисел у кожному ряді фігури. Тобто 80 тут, 80 і тут. 45, 45. Давайте 80 це ціле, мінус 67, мінус 60 це 20, мінус 7 – 13, так? Далі третій ряд, сума 80. 29, 29, 58, 80 мінус 50 – 30, мінус 8 – 22. 45 мінус 15 – 30. 15 і 16 – 31. 31, 45 мінус 30. 45 мінус 30 – 15, мінус 1 – 14. 63 мінус 40 – 23 і мінус 8 – 15. Так, 32, 55, 63 мінус 55 – це 13, мінус 5 – це 8. Так, це ця частина є. Далі у нас буде задача із робочого зошита. Задача 8. Склади та розв'яжи обернену, щоб шуканим було 5. Неля купила 5 ручок по 8 гривень кожна і блокнот за 27. Скільки грошей витратила Неля за покупку? Так, з чого у нас складається? Ручки, так, і блокнот. Ручка 5 ручок по 8 гривень. Блокнот 1 за 27 гривень. Скільки всього грошей витратила Неля? По всього це у нас додавання. Блокнот знаємо, плюс ручки. Ручки не знаємо, але можемо відшукати. Розв'язання. Розв'язання. Так, для початку давайте відшукаємо по, це однаковими частинами. Значить, це 5 помножити на 8, буде 40 гривень, це коштують ручки. Все, тепер ручки додаємо блокнот, отримуємо 67 гривень. І відповідь.
Відповідь. 67 гривень. Можна дописати, витратила Неля. Так, далі. Пропонують обчислити частинами зручним способом. Давайте. Що у нас? 73, хочу мінус 53 і 3. Тут буде 20 мінус 3, 17. 46 плюс 4 і 42. 50 і 42, 92. 70 мінус 30, 40. 40 мінус 4, 36. 67 плюс 23 і 1. 90 плюс 1, 91. Ну, хоча правильніше, можливо, все ж таки буде або 3, стрибаємо до найближчого нуля круглого числа, 70 і 21, це буде 91, або пророзрядно. 51 мінус 10 – 41. 41 мінус 7 – 34. Так, 45 у нас 5 і 12. 45 і 5 – 50 і 12 – 62. 70 і 7. 85 мінус 70 – 15 і мінус 7 – 8. Плюс 28, 20 і 8. 84 і 8, 92. 100 мінус 50, 50 і мінус 4, 46. Все. Цей матеріал опрацьовано. Дякую вам за увагу.